Ще три тижні до поминальних днів, а черкащани уже ринули закуповувати квіти для померлих. Різнокольорові із пластику та тканини рослини нині майорять на базарах та стихійних ринках. Попри кількарічну інформаційну кампанію щодо шкоди від такої данини втраченим родичам, штучні квіти й досі користуються неабияким попитом. До тих, хто ще не встиг придбати шкоду довкіллю до поминальних днів, звертаються черкаські екологи та навіть священники. Як вшанувати померлих без шкоди живим, дізнавалися мої колеги.
Я йду до свого зятя, який помер на Новий рік.
Мертвим живі квіти. Такі приносить на могили своїх рідних черкащанка Віра.
Мені щось приятніше, живі, те саме, а ті забруднюють середовище, вони довго не згоряють, якщо спалювати, то буде з них виходить дуже вредно.
одинадцять кладовищ площею в сто двадцять гектарів. Така площа втрат на цвинтарях у Черкасах. На тисячі могил щороку зносять щонайменше один пластиковий символ пам'яті.
Тисячі могил і дуже багато штучних квітів, дуже багато вінки, квіти, дуже багато. Багато коштів іде на те, щоб вивезти. Крім того, що багато коштів іде, щоб вивезти і прибирати це, екологія від цього теж страдає, будемо так говорити. Тому бажано, щоб треба якось, щоб наші люди це зрозуміли і щоб менше на кладовища носили квіти штучні, а більше живі.
Перед поминальними днями пластикові рослини заполоняють прилавки квіткарень, але вже за місяць штучні букети перетворяться на тони пластикового сміття, додають екологи. І наголошують, у ґрунті пластик не розкладається століттями, тож найчастіше букети просто спалюють, отруюючи довкілля.
Під час спалювання будь-якого пластику, а зокрема це і поліетилен, поліпропілен, виділяється ряд дуже небезпечних речовин, зокрема така група, як діоксини, які є канцерогенними, і вони накопичуються протягом всього життя людини. Навіть вони є таким показником рівня там, індустріального розвитку країни, суспільства тощо. І викликають ракові захворювання.
Альтернатива такої отрути довкіллю – живі квіти. Та черкащани нарікають на їхню вартість, переповідають квіткарі. Та екосвідомі містяни, мовляв, знаходять варіанти навіть дешевші за пластикові букети.
Гвоздика на любую цену, разные поставщики. Израильская она дороже, турецкая дешевле, поэтому от десяти до пятнадцати гривен.
Комунальників та екологів підтримує і церква. Митрополит пояснює, у таку пластикову традицію люди не вкладають почуття чи рухи серця. Зауважує, померлим потрібна жива молитва, а не мертві квіти.
Померлому несемо замість живої квітки пластикову, яка є, так би мовити, виразом обману. Ми мало того, що живу не принесли йому квітку, яка йому не потрібна, так ми ще і як обман нашого почуття до нього несемо оцей шматок пластика в вигляді квітки.
Ірина Заїка, Олександр Швець, Сергій Косенко, ВІККА Новини.